Привіт! Ви коли-небудь замислювались, як зробити своє тренування максимально ефективними? Сьогодні я покажу вам 5 унікальних фішок годинників Garmin, які допоможуть підняти ваші тренування на новий рівень. Давайте почнемо. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Фішка номер 1. Training Load і Recovery Time. Training Load – це ваша ключова метрика для контролю навантаження. Garmin показує, наскільки інтенсивно ви тренувались за останні 7 днів, і дає рекомендації, чи потрібно додати навантаження або відпочити. А функція Recovery Time підскаже, скільки часу потрібно вашому тілу для повного відновлення. Наприклад, після важкого бігу годинник може порадити зробити паузу 48 годин. Як це знайти? Відкрийте Garmin Connect на смартфоні. У нижній частині екрану виберіть вкладку More, більше або піктограму з трьома смужками, залежно від версії програми. У меню виберіть пункт «Статистика показників». Тут ви знайдете все, що нас зараз цікавить. Продивіться. До речі, тут також є фітнес-вік. Я молодший, ніж повинен бути. Фішка номер 2. Аналіз пульсових зон. Аналіз пульсових зон у Garmin – це потужний інструмент для покращення тренувань і досягнення ваших спортивних цілей. Garmin розбиває ваш пульс на кілька зон, кожна з яких відповідає різному рівню інтенсивності. Що таке пульсові зони? Пульсові зони – це діапазон частоти серцевих скорочень, які відображають різну інтенсивність тренування. Вони засновані на вашому максимальному пульсі ЧСС Max, який Garmin автоматично розраховує, або ви можете вказати його вручну. Garmin використовує ваші дані, вік, максимальний пульс, частоту спокою для визначення індивідуальних зон. Пульс під час тренувань. На годиннику або в додатку Garmin Connect ви можете побачити, в якій зоні знаходиться ваш пульс під час кожного тренування. Це дозволяє оцінити, чи відповідає навантаження вашим цілям. Як це використовувати? Визначте свої цілі. Хочете схуднути? Зосередьтесь на зоні 2. Розвивайте витривалість? Тренуйтесь у зоні 3. Для швидкості використовуйте зони 4, 5. Фішка номер 3. VO2 Max. VO2 Max у Garmin – це показник, який оцінює вашу максимальну здатність споживати кисень під час фізичних навантажень. Garmin використовує дані пульсу, швидкості руху під час бігу чи їзди на велосипеді і змодельовані фізичні алгоритми від компанії Firstbeat Analytics. Необхідні дані – це постійне носіння пульсометра, вбудований або зовнішній датчик, та регулярні тренування на відкритому повітрі або на біговій доріжці з GPS-активністю. Як це працює? Під час тренування годинник аналізує ваш пульс і темп. Після тренування Garmin видає оновлене значення VO2 Max, якщо отримані дані достатньо точні.
Як покращити VO2 Max? Інтервальне тренування. Включайте в свій план інтенсивні спринти або фартлеки, тривалі кардіосесії. Тренування у другій чи у третій пульсовій зоні допоможуть покращити витривалість. Силові тренування. Додавання силових вправ може позитивно вплинути на вашу фізичну форму. Та контроль відновлення. Слідкуйте за рекомендаціями Garmin щодо часу відновлення після тренувань. Фішка номер 4. Pace Pro. Pace Pro – це ваш персональний тренер для бігу. Плануйте забіги за допомогою цієї функції, враховуючи рельєфи траси. Наприклад, якщо на маршруті є підйоми, Pace Pro підскаже, де варто сповільнитись, а де прискоритись. Щоб це все знайти, переходимо в меню «Більше», тренування та планування, стратегії темпу Pace Pro. І тут створюємо нову стратегію, все як вам потрібно. Після створення відправляєте тренування на годинник. Потім біля потрібного режиму затискаємо кнопку меню, тренування та тут плани Pace Pro. Обираємо наше тренування. Можемо подивитись інформацію або прийняти план та почати тренування. Фішка номер 5. Кастомні тренування. У додатку Garmin Connect ви можете створювати тренування для будь-яких цілей, від силових вправ до інтервального бігу. Додавайте вправи, встановлюйте час відпочинку, і годинник буде вести вас через усе тренування. Про це ми знімали окреме відео, тому посилання буде нижче. Отже, тепер ви знаєте 5 фішок Garmin, які зроблять ваші тренування більш розумними та результативними. Якщо хочете дізнатись більше про приховані функції, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Та не забувайте, купуйте Garmin лише у нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ годинники. Також ми допомагаємо з вибором, консультуємо до та після покупки. А також безкоштовно завантажуємо мапи на годинники при купівлі. Дякуємо, що ви з нами. Далі більше. Все буде Україна!